На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Анастасія Кирилюк. Вітаю! двадцять третього листопада у ході чергового засідання сесії Шепетівської міської ради, яке провів міський голова Віталій Бузель, депутати розглянули сорок сім питань порядку денного. Внесено зміни до бюджету громади на дві тисячі двадцять третій рік. Серед іншого, в межах фінансових ресурсів кошти спрямовуються на придбання медикаментів для онкохворих громадян, придбання матеріалів для поточного ремонту будівлі дитячо-юнацької спортивної школи та встановлення установки на котельні. Малозабезпеченим мешканцям громади надано одноразову грошову допомогу. Також було прийнято рішення про впровадження місцевої мережі стаціонарних технічних засобів для фіксації адміністративних правопорушень. сімнадцятого листопада відбувся звіт Шепетівського інклюзивно-ресурсного центру. Ця установа створена з метою реалізації права дітей з особливими освітніми потребами віком від двох до вісімнадцяти років на здобуття дошкільної та загальної середньої освіти. Детальніше дивіться у сюжеті. шістнадцятого листопада відбувся звіт Шепетівського інклюзивно-ресурсного центру, якому цьогоріч відбулось п'ять років. Ця установа створена з метою реалізації права дітей з особливими освітніми потребами віком від двох до вісімнадцяти років на здобуття дошкільної та загальної середньої освіти. У Шепетівській громаді сто сімдесят шість дітей, які потребують такого навчання, з них вісімдесят три інклюзивних. Також в інклюзивному центрі функціонує два спеціальні класи, призначені для унікального розвитку кожної дитини.
Уже сьогодні п'ять років. Саме ми відкривалися шістнадцятого листопада на День толерантності. Ми вважаємо, що цей день саме доречний для відкриття такого центру, тому що діти з особливими потребами потребують толерантного відношення, прийняття у суспільство і підтримку. В нашому закладі працює е, на сьогоднішній день шість фахівців. І ми розуміємо, що мої фахівці – це моя сила, це моя опора, це надія наших дітей. І найкращий колектив, який є, то це в інклюзивно-ресурсному центрі. Дуже талановиті творчі педагоги. На жаль, на сьогоднішній день невелика кількість корекційних педагогів і по Україні, і ми теж маємо дефіцит кадрів. Але ми навчаємо своїх. На жаль, тоді, коли прийшла війна у нашу країну, фахівця нашого Олексія Ляшкова було мобілізовано відразу на другий день. Ми маємо дочекатися Віримо в перемогу і те, що він повернеться і буде надавати необхідні свої послуги нашим діткам.
Також у рамках святкового заходу відбулася презентація творчих досягнень центру та виставка мистецьких шедеврів дітей. Директори, педагоги, наставники та гості, які були присутні на заході, виразили свою підтримку як особисто, так і в онлайн-режимі. Завдяки роботі вихователів, тренерів та батьків кожна дитина розкриває свій особливий талант. Центр продовжує плідно розвивати інклюзивне середовище для кожної дитини. Традиційно в кінці заходу був проведений благодійний збір на підтримку Зе Ес У. Зібрали кошти в розмірі три тисячі шістсот вісімдесят гривень. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV. двадцять другого листопада відбулася робоча зустріч з фахівцями регіонального представництва Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Хмельницькій області. Учасники зустрічі ознайомилися з напрямками і результатами роботи підрозділів виконавчого комітету Шепетівської міської ради у сфері захисту прав дітей та досвід громади у розв'язанні питань проживання та надання послуг внутрішньо переміщеним особам. За результатами зустрічі досягнуто домовленості про налагодження подальшої дієвої взаємодії для оперативного розв'язання проблемних питань, які виникають в умовах воєнного стану, з метою захисту прав людини та здійснення інформаційної підтримки органу місцевого самоврядування. Міжнародна спільнота обговорила досвід, виклики та можливості у розвитку безпечної атомної енергетики. Детальніше дивіться у сюжеті. Атомна енергетика розкриває перед собою безмежні можливості та виклики. Ця складна галузь вимагає глибоких знань та навичок, адже наслідки помилок можуть бути критичними. Ті, хто обрали шлях роботи з атомними електростанціями, не лише здобувають досвід, але й діляться ним, сприяючи розвитку безпечної та стабільної атомної енергетики в Україні. Павло Фальковський – людина, яка працює у цій сфері вже багато років. Він представляв Україну на семінарі-практикумі у Японії.
Безпека – це не питання однієї країни. Безпека – це загальне, загальносвітове питання. Бо якщо ми з вами забезпечили безпеку, а умовно якась там країна N вирішила, що в неї є ядерний матеріал і вона ним поділиться терористичними, ну, з якоюсь організацією, то не в безпеці всі. Ну, і тому, ну, важливо, щоб кожна країна в своїй там певній мірі забезпечувала відповідно до їхньої наявності якої матеріал категорії відповідний рівень фізичного захисту.
На цьому заході також були представники Казахстану, Узбекистану, Кореї, Малайзії та Австралії. Це лише декілька країн із численної ядерної спільноти, які готові обговорювати свої досягнення та досвід.
У нас був матеріал лекційний, тобто от у кожного дня ми присутні на лекціях, і цього ж дня у нас певні, певні години були виділені під практичні завдання, ділилися своїм досвідом, як в кожній країні ці питання вирішуються, бо, наприклад, у нас в Україні система вже така, ну, зріла, я би сказав. Вона вже сформована. Є, звичайно, питання, над якими треба буде попрацювати, і особливо там в зв'язку з війною у нас нові ризики, їхні характери позмінювалися, і це якось буде пізніше пропрацьовано. А інші країни тільки стоять на порозі створення системи.
Українські представники представляли вітчизняну систему захисту атомних електростанцій, яка успішно функціонує навіть у воєнний період, забезпечуючи населення електроенергією в повному обсязі. Цей унікальний досвід у галузі ядерної енергетики є важливим для інших країн. Анастасія Кирилюк, Like TV. З першого грудня дві тисячі двадцять третього року розпочинається заборона на вилов річкових раків у рибогосподарських водних об'єктах Хмельницької області. Враховуючи рекомендації Інституту рибного господарства, заборона триватиме до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року включно. Це зроблено з метою збереження та охорони популяризації раків в період їх спарювання та виношування ікри. За порушення правил рибальства передбачається адміністративна відповідальність у вигляді штрафу із відшкодуванням завданих збитків. Кримінальна відповідальність настає за незаконне добування водних біоресурсів у разі завдання істотної шкоди. Санкція статті передбачає штраф від сімнадцяти до вісімдесяти п'яти тисяч гривень або позбавлення волі строком до трьох років із відшкодуванням завданих збитків. За кожен незаконно добутий екземпляр рака порушнику доведеться сплатити збитки у розмірі три тисячі триста тридцять дві гривні. двадцять першого листопада в Україні відзначається День Гідності та Свободи. Цього дня з інтервалом у дев'ять років розпочались дві доленосні для сучасної України події – Помаранчева революція та Революція Гідності. Десять років тому українці розпочали новий етап боротьби за незалежність нашої держави та наше європейське майбутнє. У Шепетівці представники влади, військовослужбовці, освітяни, громадські активісти та рідні земляків, полеглих за батьківщину, поклали квіти до алеї пам'яті воїнів, які віддали своє життя за цілісність та свободу України, серед яких учасники Майдану, які стали воїнами і захищали Україну на фронті. На міському кладовищі учасники заходу поклали квіти до місця поховання Героя України Миколи Дзявульського та могил військовослужбовців, а також вшанували хвилиною мовчання пам'ять героїв, які відстоювали та віддали життя за ідеали гідності і свободи. А у міському будинку культури відбувся зворушливий тематичний вечір, присвячений Дню гідності і свободи. Шепетівські рятувальники під звуки сирен відправили на заслужений відпочинок колегу вогнеборця. Детальніше дивіться у сюжеті. Колектив Державної пожежно-рятувальної частини міста Шепетівки відправили на заслужений відпочинок командира відділення двадцять першої державної пожежно-рятувальної частини, головного майстра-сержанта служби цивільного захисту Володимира Гілевича, що понад двадцять п'ять років присвятив службі порятунку.
В останній робочий день символічно командир відділення під звуки сирен витягнув з боксу на подвір'я службову машину, а далі колеги з пожежного рукава полили Володимира від голови до п'ят і таким чином провели його на заслужений відпочинок. Цю традицію проводів шанують у кожній пожежній частині, адже люди за час роботи стають справжньою сім'єю. Пожежний рятувальник – це професія об'єднує відважних і самовідданих, людей, які у будь-яку хвилину готові прийти на допомогу. Колектив рятувальників Шепетівщини дякує колезі за плідну працю та досвід. На Хмельниччині слідчі встановлюють обставини Д Т П, у якій загинув сімнадцятирічний велосипедист. Дорожньо-транспортна пригода сталася двадцять третього листопада поблизу села Сергіївка на Волочищині. сорокарічний житель міста Тернопіль, рухаючись на мікроавтобусі, допустив наїзд на сімнадцятирічного велосипедиста. Від отриманих травм юнак загинув на місці події. За даним фактом відкрили кримінальне провадження. Заступник начальника О В А Оксана Андрейчик провела особистий прийом громадян. Основна частина звернень стосувалася надання матеріальної допомоги на лікування та реабілітацію учаснику бойових дій. Також на прийом звернувся військовослужбовець з проханням посприяти переведенню його до військової частини Хмельницької області для проходження військової служби. Окрім того, посадовиця розглянула звернення від жителя області щодо пропозицій загального покращення обороноздатності регіону. За підсумками прийому на кожне звернення були надані вичерпні відповіді та роз'яснення. До кінологічного центру Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області завітали кінологи-першокурсники. Поліцейські кінологи познайомили майбутніх колег із організацією роботи центру. Старший інспектор-кінолог спочатку провела для курсантів невеличку інтерактивну лекцію, під час якої гості побачили амуніцію, навчальне та тренувальне обладнання, яке використовується у роботі з собаками. Потім курсанти познайомилися із чотирилапими помічниками поліцейських, побачили їх у роботі і навіть самі спробували потренувати службових собак. Та найбільше захоплення у першокурсників викликало відвідування розплідника службових собак, де вони мали можливість побачити, в яких умовах ростуть і виховуються щенята. В Україні стартував міжнародний тиждень тестування на ВІЛ та гепатити. Перевіритись можна безкоштовно. Детальніше дивіться у сюжеті. Міжнародний тиждень тестування на ВІЛ та вірусні гепатити пройде з двадцять другого по двадцять восьме листопада, одночасно на п'яти континентах більш ніж в сорока країнах світу. За статистикою, кожен четвертий в Україні не знає про свій ВІЛ-позитивний статус, а понад мільйон українців інфіковані вірусом гепатитом С.
Є три шляхи передачі ВІЛ-інфекції. На сьогоднішній день Велику частку у передачі ВІЛ-інфекції займає статевий шлях передачі. Потім маємо такий шлях, як парентеральний, через забруднені голки, інструментарій. Коли це частіше трапляється? Під час проведення маникюру, педикюру, тату, маємо про це пам'ятати. Ну і, звичайно, велика частка – це тоді передається вірус імунодефіциту від людини до людини, коли люди е, споживають наркотики і також коли вони користуються забрудненим інструментарієм, забрудненими шприцами. Про це варто пам'ятати. Третій шлях передачі – це від матері до дитини. Це під час вагітності, пологів і при вигодовуванні грудним молоком.
Станом на зараз в громаді перебуває на лікуванні сто три людини.
Вилікувати таку хворобу неможливо, але можливо покращити якість життя. Коли вірусу в організмі стає настільки мало, що людина веде повноцінний спосіб життя і може прожити довге і яскраве життя.
Для цього необхідно вчасно звернутися до лікаря. У Шепетівці кожен може безкоштовно пройти тестування у кабінеті довіри з понеділка по п'ятницю. Результати тесту анонімні і будуть готові протягом п'ятнадцяти хвилин. В першу чергу потрібно звернутися таким людям.
Людина має гепатити Б і С, коли людина має онкологію, коли людина має гематологічні захворювання, коли людина часто хворіє бактеріальними інфекціями. Це які? Це пневмонія, це отит, це фарингіти, ангіни. Це люди, які мають дерматологічні захворювання. В першу чергу треба звернутися.
ВІЛ – це не вирок, вкотре акцентують лікарі, а антиретровірусна терапія дозволяє продовжити життя. Для пацієнтів ліки безкоштовні. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV. У Нетішині слідчі оголосили підозру серійній крадійці-гастролерці з Рівненщини. У жовтні цього року зловмисниця впродовж двох годин обікрала п'ять магазинів у місті енергетиків. Повідомлення про крадіжки з побутових магазинів Нетішина надійшли до поліції майже одночасно. Під час перегляду камер спостереження правоохоронці з'ясували, що злочини вчинила одна особа. Підозрювана викрадала товари загального користування прямо з прилавків. Після скоєного непомітно залишала приміщення магазинів. Слідчі Шепетівського райуправління поліції оголосили зловмисниці підозру. Контррозвідники Служби безпеки затримали депутата однієї із селищних рад на Херсонщині, який перейшов на бік ворога у період захоплення регіону. Зловмисник входив до складу забороненої партії регіонів, а на початку повномасштабного вторгнення Р Ф зустрічав колони російських військ, які заходили на територію громади. Під час окупації регіону він один з перших запропонував загарбникам свою допомогу у війні проти України. Для цього почав масово здавати агресору місця перебування учасників руху опору та членів їх сімей.
Одним із перших, кого здав зрадник, був його батько, що мав проукраїнську позицію. Завдяки комплексним заходам співробітники С Б У встановили місце перебування зрадника і затримали його. двадцять шостого листопада щорічно відзначається Міжнародний день боротьби з ожирінням, який покликаний допомогти людям розібратися у причинах ожиріння. Детальніше дивіться у сюжеті. двадцять шостого листопада щорічно відзначається Міжнародний день боротьби з ожирінням, який покликаний допомогти людям розібратися у причинах ожиріння, показати наслідки та навчити профілактиці. Проблема ожиріння починає становити соціальну загрозу для життя людей, незалежно від їхнього соціального та професійної приналежності, зони проживання, віку та статі.
Ожиріння є таке загальне визначення, це хронічне захворювання, яке характеризується надмірним накопиченням жирової клітковини в організмі. Це стандартне визначення цього захворювання. Стосовно причин, існує кілька причин. По-перше, це, якщо так говорити об'єктивно, це коли в організм поступає більше калорій, більше їжі, енергії тої самої, ніж людина витрачає. Таким чином, ця вся енергія, ці кілокалорії накопичуються у вигляді жирової маси, що тягне за собою, відповідно, і всі потім ризики цього захворювання, і всі прояви, які супроводжують ожиріння. Такі як, наприклад, задишка, болі в суглобах, підвищення артеріального тиску, порушення сну, ну і можна про це говорити дуже багато. Це одна з причин. Інша причина – це вживання продуктів, які мають високий глікемічний індекс. Високим глікемічним індексом називається здатність продуктів викликати викид, синтез, надмірний синтез рівня інсуліну. А інсулін – це гормон, який має анаболічний ефект, тобто він сприяє відкладенню жирової клітковини. Таким чином, продукти, які сприяють викиду інсуліну в надмірній кількості, будуть сприяти, відповідно, і накопиченню жирової клітковини і викликати ожиріння.
До прикладу, такими продуктами є банан, виноград, рафіновані продукти з білої муки та цукор.
Людина може їсти небагато, але якщо вона вживає при цьому продукти, які не містять корисних речовин, клітковини, вітамінів, харчується переважно продуктами, які містять крохмаль, цукор і має низьку фізичну активність, то навіть при умові невеликої кількості, вживання невеликої кількості цих продуктів, вона буде мати ожиріння, якщо вона веде сидячий спосіб життя.
Також причиною ожиріння можуть бути ендокринні порушення, адже надмірна вага дійсно пов'язана зі збільшеним ризиком супутніх хвороб.
Коли людина має ожиріння, має хворобу і має ризики, які я зараз назву від цієї хвороби, То так безпечно ставитись до надмірної ваги і казати, от я себе люблю такою, як я є, це нерозумно. Вона ризикує мати потім гіпертонічну хворобу, інфаркт міокарда, інсульт. Це доведено, що люди з надлишковою вагою, з ожирінням, вони в зоні ризику по цих захворюваннях. Цукровий діабет лідирує, безперечно. У жінок це порушення функції яєчників, порушення фертильності, порушення здатності виношувати дітей. Вони в групі ризику, навіть якщо завагітнюють потім по ускладненнях під час пологів. Вони в групі ризику по вроджених вадах у діток. Тобто все насправді не так райдужно, як стверджують наші тіктокери і ці пропагандисти, які пропагують цей бодіпозитив.
Аби зрозуміти, чи є у вас зайва вага, потрібно знати індекс маси свого тіла. Для цього можна скористатись формулою ріст у метрах підноситься у квадрат. Далі власну вагу маємо розділити на отримане число. Це і є ваш індекс.
В нормі він має бути до двадцяти чотирьох. Якщо індекс маси тіла вище від двадцяти чотирьох до тридцяти, тобто там двадцять дев'ять і дев'ять, двадцять дев'ять і два, це говорить про надмірну масу тіла. Це говорить про те, що вам вже потрібно звернути увагу на те, як ви рухаєтесь, скільки ви рухаєтесь, що ви вживаєте, на свою культуру харчування обов'язково. Тому що коли людину далі заводить уже в стадії ожиріння, наприклад, з тридцяти індекс маси тіла тридцять дорівнює тридцять і вище тридцяти, до тридцяти п'яти. Це перша стадія. тридцять п'ять сорок – це друга стадія. Ну і вище сорока – це третя стадія, або на нього ще кажуть морбідне ожиріння. Тобто це вже ожиріння, при якому під'єднуються обов'язково хронічні захворювання, і які дуже важко лікувати, які можуть навіть створити загрозу для життя.
Надмірній вазі і ожирінню, так само як і пов'язаним з ними захворюванням, значною мірою можна запобігти. Для профілактики ожиріння рекомендується.
Контролювати свою вагу, враховувати спадковість, тому що ви, мабуть, теж бачили, що є люди, які можуть їсти перше, друге, третє і десерт, вони не поправляються. А є люди, які просто з'їли тарілочку супу і вони будуть набирати вагу. Принаймні вони так розповідають. Але не все так просто. Ми успадковуємо швидкість обміну речовин. Але навіть якщо у нас не хороша генетика, і я бачила це на прикладі досить таки багатьох своїх пацієнтів, можна побороти генетику, але для цього потрібна самодисципліна і працьовитість. Що я маю на увазі? Потрібно звернутися до фахівця, який правильно розставить пріоритети в харчуванні. Фактично, коли організм починає наш запасати жир? Тоді, коли він відчуває, що якийсь іде стрес, що йому загрожує нестача поживних речовин. І він починає запасатися енергією у вигляді жирових відкладень. Тобто, що ми з цього робимо, який висновок? Якщо ви харчуєтесь раціонально, якщо ви вживаєте достатню кількість білка, клітковини, мінералів, вітамінів, Ваш організм поступово <laughs> розслабиться і не буде накопичувати настільки шалено ці калорії.
Сформуйте правильне ставлення до харчування, змініть думку про раціон та впровадження фізичних навантажень у повсякденне життя, адже ожиріння – це проблема, з якою потрібно і можна боротися. Для цього необхідно в першу чергу бажання самих людей змінити свої звички і спосіб життя. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV. чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року, захищаючи Україну, загинув мужній воїн, солдат Петричко Дмитро Миколайович, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження, стрілець-санітар першого штурмового відділення, першого штурмового взводу, одинадцятої штурмової роти, четвертого штурмового батальйону військової частини. Виявивши стійкість та мужність під час бойового завдання в складі підрозділу в Донецькій області. Вічна пам'ять і слава герою. Служба безпеки викрила ще одного агента ер еф на Миколаївщині. Ним виявився колишній правоохоронець, якого звільнили з Національної поліції у березні дві тисячі двадцять третього року. Фігурант працював на російську еф ес бе і передавав ворогу інформацію про місця базування та переміщення сил оборони у Миколаївській та Одеських областях. Під час обшуку у затриманого вилучено мобільний телефон, який він використовував для комунікації з ворогом. На підставі зібраних доказів йому повідомлено про підозру. двадцять першого листопада дві тисячі двадцять третього року внаслідок наступально-штурмових дій у Донецькій області загинув солдат Дячук Максим Олександрович, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, розвідник-оператор розвідувального відділення розвідувального взводу розвідувальної роти військової частини, який мужньо виконав військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу та незалежність. Вічна пам'ять і слава герою! На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та YouTube сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Анастасія Кирилюк. До зустрічі через тиждень.